Грузинська опозиція вчергове влаштувала мітинг у центрі Тбілісі. Як повідомляє видання «Ехо Кавказу», до парламенту увечері вийшли п'ять тисяч людей з прапорами Грузії, Є С та України. Вони не згодні з результатами парламентських виборів, які відбулися двадцять шостого жовтня. Мітингувальники звинувачують переможця партії «Грузинська мрія» у фальсифікаціях. Поблизу парламенту чергує поліція. Один із лідерів опозиції Георгій Вашадзе на сцені заявив, збиратимуть мітинги до перевиборів у Грузії. Детальніше про ситуацію в країні та акції протесту будемо говорити з Георгієм Іналішвілі, експертом-міжнародником, учасником акції протесту у Грузії. Пане Георгій, вітаємо вас наживо на Суспільному. Отож, вибори,
Добрий вечір.
Добрий день. Добрий вечір.
вибори Вибори відбулися двадцять шостого жовтня, а ось е, на наступний день були акції протесту, і ось тиждень їх не було. Тепер знову, чому е, через тиждень, аж через тиждень поновилися акції протесту? Це потрібно було опозиції для консолідації сил, для вироблення спільної тактики. Поясніть, будь ласка, детальніше.
А, добрий вечір ще раз. А, так, а, був проміжок на один тиждень, а, і це було а, потрібно для того, щоб чотири головних опозиційних партії а, працювали разом і щоб вони а, випрацювали, а, зробили а, план наступних подій. Тобто на один тиждень а, різні опозиційні партії, і не тільки опозиційні партії, а також громадянські організації, які були спостерігачі на а, цих виборах, вони збирали докази і вони комунікували з західними країнами-партнерами, щоб їм представити докази масових порушень на цих парламентських виборах.
Угу.
Тобто на третій день вже було дуже масовий протест, це ми все пам'ятаємо, знаємо, а зараз через, через, через тиждень вже було призначено чотирма опозиційними партіями масовий протест. Тобто сьогодні було такий а, протест, і тут було оголошено а, план подій. Завтра а, знову люди зберуться, але це не буде біля парламенту, а буде а, в іншому місці, також місті Тбілісі.
Скажіть, будь ласка, чи виборці з інших міст підтримали ці акції протесту? Що відбувається в Батумі, Кутаїсі, Телаві?
А, тобто акції протесту проводяться а, переважно в Тбілісі, тому що тут Цих де збираються, тобто тут збираються опозиційні партії, вони створили єдиний штаб, де вони а, працюють разом і збирають всі докази а, про порушення на виборах. Тобто зараз а, масові протести, протести тільки відбуваються в столиці.
Угу. А,
Але є а, дуже багато людей, які приїжджають до столиці і
але ж рішення приймаються у Кутаїсі, там же, там же парламент знаходиться.
А, ні, парламент знаходиться в Тбілісі. Парламент знаходився а, в Кутаїсі, але вже більш ніж а, шість років а, рішення грузинської мрії а, вона повернулася до Тбілісі.
Угу. Е, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ось п'ять тисяч, Ехо Кавказу повідомляє про присутність п'яти тисяч учасників мітингу. Чи можна порівняти це з революцією Троянд дві тисячі третього року? Що ви скажете про масовість акцій протесту?
А знаєте, зараз порівнювати дуже важко, тому що революції Троянд було двадцять років тому, а зараз інша ситуація, інша, а, інша міжнародна ситуація і так далі. А що стосується кількість, кількості людей, які сьогодні збиралися, це не було дуже багато, тому що а, ми знаємо, що зараз треба потрібен час, щоб, наприклад, а, організувати людей і а, мобілізувати людей, для цього потрібен час. Тому а, це завжди буває так. Іноді буває дуже багато людей, а іноді менше. Наприклад, один тиждень тому було приблизно сто тисяч людей. Зараз менше. Але а, опозиційні партії думають, що наступні дні будуть а, більше людей. Це залежить від а, піка ситуації. Наприклад, двадцять першого листопада – це останній день, коли а, а, Центральна избирательна комісія а, а, потрібно оголосити остаточні результати.
Результати.
Очікується, що туди буде більше людей. Так, так.
В разі оголошення перемоги грузинської мрії двадцять першого листопада, які будуть подальші кроки опозиції?
А знаєте, на подальші кроки, тут треба казати так. Опозиція зараз працює так. А є, а вони вважають, що треба бути тиск і всередині Грузії, і а, зовнішній тиск. А всередині тиск – це а, в цьому а, вони говорять про масові протести, а зовнішній тиск вони а, а, говорять про а, співпрацю і а, з західним партнером. Тобто вони збирають докази, щоб представити їм і а, щоб працювати з західними партнерами. Це означає, що а, поки що ні, ні Євросоюз, ні США не визнали легітимність цих виборів, і вони вимагають а, міжнародне розслідування.
Угу.
А це ж, так сказати, маленька перемога, тому що а, до цього ніколи не було, що на виборах Грузії а, ні США, ні Євросоюз не визнали на результати виборів. Тому це теж а, така малюсенька перемога, так сказати.
Дякуємо дуже Дякую. За інформацію. Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник, учасник акції протестів у Грузії.